Окупанти на Луганщині намагаються штурмувати українські позиції.
На Кременском направлении сейчас максимальная эскалация, максимальное количество обстрелов и попыток прорвать силы обороны. Это, ну, практически ежедневные э, такие атаки небольшими группами до взвода, иногда э, с поддержкой тяжелой техники.
Минулої доби росіяни завдали авіаударів в районі Білогорівки.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Червонопопівка, Шипилівка і Білогорівка Луганської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив потрапили райони понад сорока населених пунктів. Серед них Новоселівське, Стельмахівка, Новоєгорівка, Макіївка, Площанка, Невське, Піщане, Кремінна, Діброва і Білогорівка на Луганщині.